Всім привіт! Мене звати Олександр Громлюк і це різдвяні страви від шефа на телеканалі КУС КУС. Сьогодні ми приготуємо українську страву на Різдво. Це кутя. А ви знали, що кутю готують не тільки в Україні, а й в багатьох країнах світу. Сьогодні буде не зовсім класичний рецепт. Ми будемо готувати з українською пшеницею. Цікаво, що пшениця в Україні символізує здоров'я, а рис, який ми будемо використовувати, достаток. Тому приступимо. Потрібно відварити наші крупи. Промиємо пшеницю, а рис не потрібно промивати. Це є особливий рис басматі, в якому найменша частка крохмалю, і тому краще всього його готувати не промитим. Цей рис вариться найшвидше і він має продовгуватий розмір для того, щоб більш пасувати до нашої куті. І він є дуже смачним і корисним. Промиваємо нашу пшеницю від бруду та попілу. І якщо є якісь в ній домішки, то вони обов'язково впливуть. Достатньо одного разу для того, щоб промити пшеницю. Пшениця промита, тепер ми її заливаємо водою і ставимо варити до повної готовності. Тут немає пропорції води, вона просто вариться для того, щоб була м'яка, і тому наливаємо води, щоб вона повністю була покрита навіть в 3-4 рази більше, все одно ми будемо потім її проціджувати. Як приготувати правильно рис басматі? Потрібно взяти сотейник та розігріти його і додати рослинної олії. Потім трішки посолити, нагріти рослинну олію для того, щоб обсмажити рис. Так він приготується вдвічі швидше. Зазвичай в рецепті куті пшениця замочується на ніч, і тоді вона становиться м'якою і готова до вживання. Я в своєму рецепті для того, щоб пришвидшити процес, я її відварюю. Олія вже нагрілася, тому обсмажуємо рис. Ви побачите, що рис вже обсмажений, коли всі мутні рисинки починають бути більш прозорими. Це говорить про те, що нам потрібно залити туди воду. Дуже важливо, коли обсмажуєте рис, щоб він не пригорів, а постійно його помішувати. Наш рис вже максимально впитав рослинну олію та вже підготувався до варіння, тому заливаємо його водою 1 до 2. Та зменшуємо вогонь, залишаємо його рівно на 11 хвилин. Поки наші крупи варяться, ми приступимо до замочування маку. Потрібно мак замочити просто кип'ятком на хвилин 10 і накрити кришкою, щоб він запарився. І відставляємо в сторону. Підготуємо солодкий елемент. Це буде наш сироп, який ми будемо заправляти кутю. Візьмемо мед Та воду. Один до одного. І гарно проваримо його і трошки випаримо, для того, щоб наш медовий сироп був трошки густим. Так, ставимо наш сироп. Головне, щоб не закипіло, а просто помірно варилось. Чи знали ви, що кутя – це не тільки страва, а обрядовий символ? Українці вірять, якщо приготувати смачно кутю, то наступний рік буде щасливим і будуть вони жити в достатку. Кутя – це не тільки символ святкування Різдва, а це є символ, щоб всі зібрались за одним столом. Коли вони збираються за стіл, вони підтримують традицію та зв'язки між собою. Поки наш сироп та крупи доварюються, пропоную нарізати всі наші інгредієнти, які будуть додаткові в нашій куті. Зазвичай використовують горіхи, сухофрукти, але я ще вирішив додати в рецепт в'ялену вишню. Тому потрібно нарізати все охайним кубиком або неохайним, як у вас вийде. Перше, що ми візьмемо, це в'ялену вишню. Ми її поріжемо охайним кубиком. В'ялена вишня додасть нашій куті неперевершеного смаку та такої, як родзинки. Тому що я звик використовувати в якихось традиційних рецептах щось своє та додавати для того, щоб підкреслити смак тієї чи іншої страви. Поріжемо курагу. Чому краще використовувати курагу? Тому що вона є кисло-солодким продуктом, який дає незвичайний смак нашій страві та якусь частинку кольорової гами. Найчастіше люди їдять очима, тому коли вони перший раз бачать страву та їм подобається її кольорова гама, то вже відсоток того, що вони її спробують, великий. Подрібнемо наші волоські горіхи. Взагалі можна використовувати різні горіхи, які вам до вподоби. Український суперфуд, горіхи волоські, незамінний є в нашій страві. Але можна використовувати і арахіс, і кешю, і кедр, і фундук, і фісташку, взагалі любий, який вам до вподоби. А ще горіхи багаті на омега-3 та покращують пам'ять та концентрацію. Наш сироп вже готовий. Ми його робимо не дуже густим. Нам потрібно, щоб мед повністю розчинився в воді. Пшениця охолоджується у нас, вона чекає своєї черги, поки ми не замішаємо нашу кутю. Кутя має свої регіональні властивості. Наприклад, на Поліссі використовують в кутю молоко для більш кремового стану, а на Гуцульщині використовують вершки та лимонний сік для більш свіжого аромату. Ось ми підготували вже всі інгредієнти, які нам потрібні для нашої куті. Пшениця вже зварена, рис також. Всі продукти нарізані, потрібно тепер змішати та смакувати. Кутя – це не тільки смачна страва, а ще Наші родичі шанували померших та готували їм кутю, залишали на ніч перед Різдвом. Тим самим кутя допомагає помершим родичам здобути добро і щастя в потойбічному світі. Тому приступаємо до зборки. Беремо наш основний інгредієнт – пшеницю відварну. Додаємо наш незвичний інгредієнт, який може бути в куті, це відварений рис. Це такий український ф'южн в наш сучасний лад. Далі додамо горіхів, кураги та вишні. Бачите, вже кольорова гама насичена, то вже хочеться з'їсти, але це не все. Тому ми додаємо ще необхідний інгредієнт – це пропарений мак. Додамо цедру апельсину. Він дасть свіжості та неперевершеного апельсинового аромату, який символізується у нас з новорічними святами та холодними вечорами. І заправимо нашим медовим сиропом. Сподіваюсь, що вам сподобався цей рецепт куті та цікаві факти про неї. Рекомендую приготувати для ваших родичів та друзів до святкового столу. Дякую, що дивились цей епізод. Хай смакує. До зустрічі в нових відео.